Який номер рейсу? Швидше. Ми це зробили.
Так, юху!
Ну, давай, давай.
Це просто супер. Так.
He is arguably the most famous person in history.
Напевно, він є найвідомішою особою в історії. Понад два мільярди людей називають себе його послідовниками.
Over two billion people claim to follow him. That's one third of the world's population.
Це третя частина населення всього світу.
He's represented in art and literature more than any other figure.
А він представлений у живописі і літературі більш ніж будь-хто інший.
Time magazine called him the most influential person who has ever lived.
Журнал «Тайм» назвав його найвпливовішою особою всіх часів і народів.
But who is Jesus?
Але хто ж такий Ісус?
Хто такий Ісус? Хм. А, а, м, е, я думаю, е, е, я вірю, що він був особистістю. М, він син Божий. Я не вірю, що Ісус справді існував. Син Божий? Якби я відповідав на це запитання, сказав би, що він Бог. Він грає за команду Челсі? Якщо ви читали Біблію, я не думаю, що зможу в усе це повірити.
Усе. Він може бути будь-ким, але для мене він усе. Хто такий Ісус? Якщо чесно, я не знаю. Я не суперрелігійна людина. Тобто мені здається, що він спаситель або на зразок цього. Ха-ха.
Personally, I think that Jesus is probably a really cool dude who lived a long time ago and gave great advice to people, and it snowballed from there.
Особисто я думаю, що Ісус був дуже крутим хлопцем, який жив багато років тому і давав людям чудові поради. І це росте, як снігова куля ще відтоді.
Більшу частину свого життя я не був християнином.
For much of my life, I wasn't a Christian. I come from a family of trial lawyers, barristers.
Я народився в родині судових юристів, адвокатів. Мій батько і моя мама були адвокатами.
My father was a barrister, my mother was a barrister, my sister is a barrister, my son qualified as a barrister, my daughter qualified as a barrister, both my grandfathers on both sides were barristers, my uncle was a barrister.
Мій син і моя дочка теж отримали кваліфікацію адвокатів. Обидва мої дідусі були адвокатами. Мій дядько був адвокатом.
If we'd had a cat, it would definitely have been a barrister.
Якби у нас був кіт, він, напевно, був би адвокатом.
My father was a, a Jew, a secular Jew, uh, escaped the Holocaust.
Мій батько був євреєм, світським євреєм. Він уникнув Голокосту.
Many of his family died in the Holocaust.
Багато його родичів стали жертвами Голокосту.
My
Моя мама не відвідувала церкву.
mother was not a churchgoer. My father described himself as an agnostic.
Мій батько вважав себе агностиком.
And I came to the conclusion that I was an atheist as a teenager.
І я прийшов до висновку, що я атеїст, коли був підлітком.
And I was quite an argumentative atheist.
Я був дуже аргументованим атеїстом. Я не мав за мету навертати людей до атеїзму, але якщо хтось намагався навернути мене до християнства, я мав багато аргументів у запасі.
It's not that I vowed to convert people to atheism, but if anyone tried to convert me to Christianity, then I had a lot to say on the subject.
Я дуже підозріливо ставився до християн.
And I was quite suspicious of Christians. I'd come across one or two of them in my gap year, and they had these smiles, which I found deeply suspicious.
Бачив кількох з них на канікулах перед вступом до університету, і вони так посміхалися, що мені здалося це дуже підозрілим.
And my first year at university, I had the room next door to my great friend,
І у перший рік навчання в університеті моїм сусідом був один мій добрий друг, Ніккі Лі.
Nicky Lee.
І я попередив його стосовно цих християн.
And I warned him against these Christians.
Я сказав, ні за що не пускайте їх до своєї кімнати.
I said, don't let them into your room, whatever you do.
Але було занадто пізно.
But it was too late. He'd met some, and one time he and his then girlfriend, now his wife, Scylla, came back and they said that they had become Christians.
Він уже зустрів деяких з них. Якось він та його дівчина Сила, яку він тепер має за дружину, прийшли і сказали, що вони стали християнами.
I was horrified. I mean, they were such lovely.
Я був шокований, адже вони були такою чудовою парою.
I thought, how can I help?
Я подумав, щоб їм допомогти, я мушу все це дослідити.
I, I really didn't know anything about it, but I thought I better investigate.
Отже, мені вдалося знайти стару Біблію, і того вечора я почав її читати.
So I managed to find this old Bible. And that night I started reading. I started beginning of the New Testament.
Почав з Нового Завіту. Прочитав Євангеліє від Матвія, Марка, Луки.
I read Matthew's Gospel, Mark, Luke. Got about halfway through John's Gospel, about three in the morning, I fell asleep.
Дійшовши до половини Євангелія від Івана, я заснув.
The following day I carried on reading all that day, all the next day, all the day afterwards.
Наступного дня я продовжив читання. Увесь той день і наступного дня, і через день.
I was a student, so I had plenty of work to do.
Я був студентом, тому не працював.
And when I got to the end of the New Testament, I came to the conclusion, it's true.
І коли я дочитав до кінця Новий Завіт, прийшов до висновку, що все це правда. Ти не можеш довести християнство математично, ти не можеш довести його науковим методом.
You can't prove Christianity mathematically. You can't prove it scientifically.
Звісно, наука дуже важлива, але вона відповідає на інші питання.
Science is obviously very important. Science answers a different set of questions.
Наука відповідає на питання, коли і як цей світ почав існувати.
Science answers the question, when and how did this world come into being?
Однак вона не може відповісти на питання, хто і навіщо.
But it can't answer the question, who and why. Supposing I had a cake here, which I've made, and I give it to a scientist.
Припустимо, в мене є торт, який я випік сам і віддав його вченим.
The scientist will be able to answer the question, how it was made.
Вчені зможуть сказати, коли він був приготовлений.
They may be able to tell you when it was made, but only I can tell you who made it and why I made it.
Але тільки я можу сказати, хто його випік і навіщо. Тільки творець торта може це зробити.
Only the creator of the cake can do that.
Тільки я можу сказати тобі, я зробив цей торт.
Only I can tell you, I made that cake, and I can tell you why I made it.
І я можу сказати, навіщо я його зробив.
And it's the same with this universe.
Те ж саме стосується Всесвіту і всього, що нас оточує.
Only the creator can reveal who made this world and why he made it.
Тільки Творець може відкрити, хто створив цей світ і навіщо.
And the claim of Christianity is that he has done that.
Християнство каже про те, що це зробив Бог-Творець.
The creator has revealed himself.
Творець явив себе, і Він явив себе в особі Ісуса.
And he's revealed himself in the person of Jesus. And the evidence is not scientific evidence.
І докази цього не наукові, адже це не єдино можливі докази.
That's not the only kind of evidence, but historical evidence.
Це докази історичні. Коли я був адвокатом, це було те, на що ми спиралися.
When I was a barrister, that's what we relied on. We relied on historical evidence that we presented to a jury.
Ми спиралися на історичні докази, які надавали присяжним. Це було щось, що сталося в минулому.
It was things that had happened in the past. They weren't there. Every time a jury brings back a verdict, it's a step of faith based on evidence.
Цього не було в сьогоденні. Кожного разу, коли суд присяжних виносить вердикт, це крок віри, заснований на доказах. Я і сам не зміг би стати християнином, якби не вірив, що цьому є докази.
And I myself could not be a Christian if I didn't believe there was evidence. I couldn't just take a blind leap of faith.
Я не зміг би просто сліпо вірити.
For me,
Для мене Віра в Ісуса
Faith in Jesus is a step of faith based on good historical evidence.
– це крок, заснований на конкретних історичних доказах. Але навіщо починати з Ісуса, можете запитати ви?
Why start with Jesus, you might say? I didn't even believe there was a God, but I came to believe in God through Jesus, because the resurrection of Jesus strongly suggests that this world has a creator, and that that creator is to be seen in terms of, through the lens of Jesus.
Я навіть не вірив, що Бог взагалі існує, але я прийшов до віри в Бога через Ісуса. Тому, що Воскресіння Ісуса підтверджує, що цей світ має Творця, і що цього Творця слід розглядати з точки зору або через призму Ісуса. Люди вірять, що Ісус ходив цими вулицями дві тисячі років тому.
Jesus of Nazareth is believed to have walked these streets around two thousand years ago. But is there any evidence that he even existed?
А чи є докази того, що він взагалі існував?
Well, there's actually quite a lot of evidence.
Що ж, насправді цьому є безліч доказів.
No serious historian would deny that Jesus existed.
Жоден авторитетний історик не заперечує існування Ісуса.
The Roman historians Tacitus and Suetonius wrote about Jesus, as did the first century Jewish historian Josephus.
Римські історики Тацит і Светоній писали про Ісуса. Єврейський історик першого століття Йосип Флавій характеризував його так: «Ісус – людина, яка творила дивні дива».
He described him as Jesus, a doer of wonderful works. And then he goes on to describe his crucifixion and alleged resurrection.
І далі він продовжує, описуючи його розп'яття і підтверджене воскресіння.
Отже, докази існування Ісуса існують і поза Новим Завітом.
So there is evidence outside of the New Testament for the existence of Jesus, but most of the evidence comes from within inside the New Testament.
Але в Новому Завіті міститься більшість доказів. Іноді люди кажуть, але ж Новий Завіт був написаний так давно.
And sometimes people say, well, the New Testament was written such a long time ago.
Як ми можемо знати, що написане ніхто не змінив за багато років?
How do we know what was written down hasn't been changed over the years? Well, the answer is that we do know because of a science called textual criticism.
Що ж, ми насправді знаємо це завдяки науці під назвою текстологія.
Textual criticism examines the number of copies of early texts that we have available to us today.
Текстологія перевіряє безліч копій старовинних текстів, доступних нам сьогодні. Вона досліджує відрізок часу між створенням оригінальних документів і появою ранніх копій, які ми маємо.
And it looks at the time gap between the original document and the earliest copy that we have. And basically, the more manuscripts we have and the earlier they are, the less doubt there's going to be about the original.
Фактично, чим більше рукописів є і чим більше давніми вони є, тим менше сумнівів буде стосовно оригіналу.
So let's compare the Bible to other texts in ancient history, ones that are widely used in schools and universities.
Щоб переконатися в цьому, порівняємо Біблію з іншими текстами давньої історії. Ці тексти широко вивчаються як в школах, так і в університетах.
Let's look at the Greek historians Herodotus and Thucydides. They both wrote in the fifth century B C.
Також подивімося на грецьких істориків Геродота і Фукідіда.
But the earliest copy of their writings that we have dates from A D nine hundred, and that makes a thirteen hundred year time lapse.
Ми добре знаємо, що вони обидва писали в п'ятому столітті до Різдва Христового.
And even then, we only have eight copies of these manuscripts in the first place.
Або римський історик Тацит.
Or look at the Roman historian Tacitus.
Між датою написання його першої книги і першого знайденого рукопису проміжок у тисячу років, і ми маємо лише двадцять копій.
There's a thousand-year gap between his book being written and our first manuscript. We have copies.
Ще один класик – Гай Юлій Цезар і його записки про Гальську війну.
Or another classic, Caesar's Gallic War, nine hundred fifty years between the book being written and our first manuscript copy.
Між написанням і першим знайденим рукописом дев'ятсот п'ятдесят років. І ми маємо лише дев'ять або десять цих манускриптів.
Even then, we have nine or ten copies of these manuscripts.
І знову відома історія Риму, що написана Лівієм.
Again, with Livy's famous History of Rome, a nine hundred year gap between the book being written and our first manuscript, and we only have twenty copies of this.
Між написанням і першою знайденою копією дев'ятсот років і лише двадцять копій. Але якщо йдеться про Новий Завіт, картина зовсім інша.
But when it comes to the New Testament, well, it's very different. The New Testament was written between about forty and a hundred A D, and we have manuscript evidence going back as early as one hundred thirty A D, and full manuscripts by three hundred fifty A D.
Новий Завіт був написаний між сороковим і сотим роками після Різдва Христового. Ми маємо рукописні свідоцтва сто тридцятого року після Різдва Христового, а також повні рукописи триста п'ятдесятого року.
And we have more than five thousand three hundred Greek manuscripts, ten thousand Latin translations, and nine thousand three hundred others.
Ми маємо більше п'яти тисяч трьохсот грецьких копій, десяти тисяч латинських копій і дев'ять тисяч триста іншими мовами.
So, you know, we can be pretty confident in the accuracy and authenticity and the integrity of the New Testament scriptures that have been passed down to us today.
Тому ми можемо бути впевнені в точності, достовірності та цілісності писань Нового Завіту, які дійшли дотепер.
The remarkable thing about the Bible is there's such a short chronological distance between the events being described and our first manuscripts.
Біблія дивовижна тим, який короткий проміжок часу з'єднує описані події і перші знайдені копії.
So in many ways, the Bible scholars are in a very fortunate position of being able to check these things out and finding that they are much more reliable than, for example, some of the alternative And as a scholar, I am more than happy to say I trust this, I take it very, very seriously, I rely on it.
Отже, дослідники Біблії мають дуже велику перевагу в можливості перевірити ці тексти і виявити, що вони заслуговують на більшу довіру, ніж деякі альтернативні тексти. Я вчений, і я щасливий сказати, що довіряю цим текстам і дуже серйозно до них ставлюся. Я впевнений в них.
Professor F J A Hort, one of the greatest scholars in the area of textual criticism, concluded that in the variety and fullness of the evidence on which it rests, the text of the New Testament stands absolutely and unapproachably alone amongst ancient prose writings, and no secular historian would disagree with that conclusion.
Професор Еф Джей Ей Хорт, один з найвидатніших учених в області текстології, зробив такий висновок. З усім розмаїттям і повнотою доказів, на які він спирається, текст Нового Завіту безперечно і без порівнянь стоїть в одному ряду з іншими стародавніми творами. І жоден світський історик не заперечив цей висновок.
Отже, ми знаємо з доказів всередині і поза Новим Завітом, що Ісус існував.
So we know from evidence outside and inside the New Testament that Jesus existed.
Але ким же Він був?
But who was he?
Ми знаємо, що Він був абсолютно людиною.
Well, we know that he was fully human.
У нього було людське тіло.
He had a human body. He ate, he drank, he sweated, he got tired, he suffered pain.
Він їв, пив, потів, стомлювався, відчував біль. Він мав людські емоції, любов, радість, печаль і досвід людського життя.
And he had human emotions, love, joy, sadness, and human experiences. He had the experience of growing up in a family, of education, of having a job, of being tempted.
Ріс у сім'ї, навчався, працював, стикався зі спокусами.
And he experienced bereavement and suffering and torture and even death.
Він також переживав важкі втрати і страждання, тортури і навіть смерть.
Багато хто сьогодні сказав би, так, він був людиною, але тільки людиною.
Many today will say, okay, he was a human being, but only a human being. Maybe he was a great religious teacher, but no more than that.
Можливо, він був видатним релігійним учителем і не більше. Інші сказали б, він був набагато більше, ніж людина.
Others would say he was much more than that.
Боно, лідер гурту ю ту, сказав: «Я не думаю, що ви з легкістю можете сказати, що він був великим мислителем або філософом, бо насправді він ходив усюди і казав про те, що він Месія.
Bono, the lead singer of the band U two, has said, I don't think you're let off easily by saying he was a great thinker or philosopher, because actually he went around saying he was the Messiah. That's why he was crucified. He was crucified because he said he was the Son of God.
Ось чому його розіп'яли. Він був розп'ятий, бо казав, що він син Божий.
So he either, in my view, was the Son of God or he was nuts. And I find it hard to accept that all the millions and millions of lives, half the earth, for nearly two thousand years have felt their lives touched and inspired by some nutter.
Тому, на мій погляд, він був або Божим сином, або божевільним. Важко повірити, що мільйони людей на землі протягом двох тисяч років відчували вплив і натхнення від якогось божевільного.
I don't believe it. He went on to say, I believe Jesus was the Son of God.
Я не вірю в це. Я вірю, що Ісус був Божим сином.
What evidence is there to suggest that Jesus was more than just a great religious teacher?
Які існують докази того, що Ісус був більш ніж великим вчителем? Цей аргумент має дві складові. По-перше, що Ісус думав про себе самого?
There are two parts to this argument. The first is, what did Jesus think about himself?
Бо якщо Ісус не вважав себе Богом, на цьому розмову можна було б закінчити.
Because if Jesus didn't think he was God, that's the end of the argument.
Але якщо він так вважав, то друге питання в цій суперечці – чи мав він рацію?
If he did, the second part of the argument is, was he right? So, what did Jesus say about himself?
Так що ж Ісус сказав про себе?
First piece of evidence is the fact that his teaching was centered on himself.
Перша група доказів заснована на тому, що його вчення було сконцентроване на ньому. Більшість релігійних вчителів не вказували на себе.
Most great religious teachers point away from themselves.
Вони казали: «Не дивіться на мене, дивіться на Бога».
They say, don't look at me, look at God.
А Ісус, який уособлював смирення, скеровуючи людей до Бога, вказував на себе.
Jesus, who personified humility in pointing people to God, pointed to himself.
Він казав: «Дивіться на мене, прийдіть до мене».
He said, look at me, come to me.
Ми вже вели мову про цей пошук сенсу і призначення в житті, про відчуття духовного голоду, який нічим не можна вгамувати.
We've talked about this search for meaning and purpose, that feeling of like a spiritual hunger that other things don't quite satisfy.
Ісус сказав: «Я – хліб життя».
Jesus said, I am the bread of life.
Я той, хто може задовольнити цей духовний голод.
I'm the one who can satisfy that spiritual hunger.
Залежність – це головна проблема нашого суспільства.
Addiction is a major problem in our society. Jesus said, if the Son, in other words, if, if he himself sets you free, you will be free indeed.
Ісус сказав, якщо Син, Він сам, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні.
Then there's all the stuff we carry around, worry, anxiety, guilt, fear.
Ми носимо на собі тягар усіх почуттів – тривоги, гніву, вини, страху. Ісус сказав, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою.
Jesus said, come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. He said, if you receive me, you receive God.
Він сказав, хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене.
If you welcome me, you welcome God. If you've seen me, you've seen God.
Хто бачив мене, той бачив Отця.
Прощення в самому серці християнства.
Forgiveness is right at the heart of Christianity. Jesus went up to people and said, your sins are forgiven.
Ісус прийшов до людей і сказав: ваші гріхи прощені. Тепер, якщо хтось грішить проти вас, ви можете їх пробачити.
Now, if someone sins against you, then you can forgive them, but you can't just walk up to anyone and say your sin's forgiven.
Але ти не можеш прийти до когось і сказати: твої гріхи прощені.
When Jesus said that, the lawyers said, who can forgive sins but God alone?
Коли Ісус це промовив, законники сказали: хто може прощати гріхи, крім Бога?
But Jesus claimed to be able to do that.
Але Ісус заявляв, що може робити це.
In fact, Jesus said that he came to give his life so that people could be forgiven.
Фактично, Ісус сказав, що прийшов віддати своє життя, щоб люди могли отримати прощення.
Одна з найбільш прямих заяв Ісуса записана в Євангелії від Івана, десятому розділі, тридцятому вірші.
One of the most direct claims Jesus made is recorded in John's Gospel, chapter ten, verse thirty. Jesus said, I and the Father are one.
Ісус сказав, «Я й Отець, ми одне». Таку заяву релігійні лідери вважали богохульством.
Now, making a claim like this was seen by the religious leaders to be blasphemy.
Це дорівнювало тому, щоб проголосити себе Богом, і за це карали побиттям камінням.
It's tantamount to a claim to be God, and it was punishable by death by stoning. People picked up stones to stone him.
Люди взяли каміння, щоб кинути в нього, але Ісус сказав їм, «Від Отця показав я вам добрих учинків багато, за котре з тих учинків хочете мене каменувати?»
Then Jesus said to them, I've shown you many great miracles from the Father. For which of these do you stone me? We're not stoning you for any of these, they replied, but for blasphemy, because you, a mere human being, claim to be God.
Юдеї відказали, «Не за добрий учинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш».
I think when you look at all the evidence, it's clear that Jesus did make that claim.
Я думаю, якщо ти подивишся на всі ці докази, ясно побачиш, що Ісус дійсно це заявляв.
It is an astonishing claim.
Це приголомшлива заява.
And a claim like that needs to be tested.
І така заява вимагає перевірки. І якщо подумати про це, є тільки три можливих варіанти.
If, if you think about it, there are only three possibilities. It was not true, and Jesus knew perfectly well it wasn't true, in which case he was a fraud, or it was not true, but he simply didn't realize it.
Це не було правдою, і Ісус добре про це знав. Тобто Він був шахраєм. Або це не було правдою, але Ісус просто не усвідомлював цього.
He genuinely thought he was the Son of God, in which case he was deluded.
Він щиро думав, що є Сином Божим. У цьому випадку він був введеним в оману.
I think we said he was insane. But logically, there is only one other possibility, and that is, it's true.
Однак логічно, що можливий лише один варіант, і це було істиною.
He was telling the truth.
Він казав правду. Клайв Льюіс, професор Кембриджського університету, автор хронік Нарнії, сказав про це так.
C S Lewis, Cambridge professor, best known as the author of the Chronicles of Narnia, he put it like this: a man who was merely a man and said the sort of things Jesus said could not be a great moral teacher.
Людина, яка була тільки людиною і казала те, що казав Ісус, не могла бути видатним моральним учителем. Вона була або божевільною, або сущим дияволом.
He'd either be insane or else he'd be the devil of hell.
Вам потрібно зробити свій вибір.
You must make your choice. Either this man was and is the Son of God, or else insane or something worse.
Або ця людина була і є Сином Божим, або божевільною, чи ще гірше. Тільки не треба вигадувати зарозумілі нісенітниці, що він нібито був видатним учителем.
But let's not come up with any patronizing nonsense about his being a great human teacher. He hasn't left that open to us.
Він не залишив це відкритим для нас.
He didn't intend to.
Він не мав такого наміру.
So was Jesus right in what he said about himself?
Тож чи був Ісус правий в тому, що Він казав про себе?
What evidence is there to support his claims?
Які є докази на підтримку цієї заяви? Перша група доказів – його вчення.
Well, the first piece of evidence is his teaching.
Безліч записів Нового Завіту розповідають про безліч випадків, коли натовпи збиралися, щоб почути вчення Ісуса.
Much of the New Testament records numerous occasions where crowds gather to hear Jesus teach.
And on one occasion, on a mountain like this, more than five thousand people gathered to listen to the teaching of Jesus.
Якось на такій самій горі, як ця, понад п'ять тисяч осіб зібралися, щоб послухати вчення Ісуса. Нагірна проповідь стала широко відомою серед найвизначніших навчань всіх часів і народів.
The Sermon on the Mount has been widely acknowledged amongst the greatest teaching of all time.
Вчення Ісуса стало фундаментом для всієї нашої цивілізації.
Jesus' teaching has been the foundation of our entire civilization. Many of our laws were originally founded on Jesus' teaching.
Багато наших законів були засновані на вченні Ісуса. Люби ближнього свого, як самого себе.
Love your neighbor as yourself. Do to others as you would have them do to you.
Поводься з іншими так, як ти хотів би, щоб ставились до тебе.
And then this, totally revolutionary, love your enemies.
А потім це абсолютно революційний. Любіть ворогів ваших.
In fact, we've advanced in every field of science and technology, yet in two thousand years, no one has ever improved on the moral teachings of Jesus.
Насправді ми просунулися в усіх областях науки, у сфері технологій, однак через дві тисячі років ніхто ніколи не зміг поліпшити моральне вчення Ісуса.
They are the greatest words ever spoken.
Це найвидатніші будь-коли вимовлені слова.
They're the kind of words you might expect God to speak.
Саме такі слова ти можеш очікувати від Бога. Ще одне, чим відрізнялося життя Ісуса – його любов до приречених на загибель, насичення голодних, зцілення хворих.
Another thing that marked Jesus' life was his love for the marginalized, feeding the hungry, healing the sick. His character has impressed millions who wouldn't call themselves Christian.
Його характер вражав мільйони людей, які не вважають себе християнами.
Time magazine called him the most persistent symbol of purity, selflessness, and love in the history of Western humanity.
Журнал «Тайм» назвав його найстійкішим символом чистоти, безкорисливості і любові за всю історію людства. Він був людиною, в якій навіть його вороги не могли знайти провини і чиї друзі казали, що в ньому не було гріха.
He was a person in whom even his enemies could find no fault, and whose friends said that he was without sin. It's been said that our character is truly tested when we're under pressure or in pain.
Наш характер по-справжньому перевіряється під тиском або під час болю.
And when Jesus was being tortured, he said, "Father, forgive them, for they do not know what they're doing."
І коли Ісус проходив тортури, Він сказав: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Друга група доказів – виконання пророцтв Старого Завіту в його житті.
Another piece of evidence is his fulfillment of Old Testament prophecy. No one else in history has had a whole collection of books written about them before they were born.
Немає в історії людини, про яку була б написана ціла колекція книг ще до її народження. Виявляється, Ісус виконав понад триста пророцтв Старого Завіту, двадцять дев'ять з них за один день.
Jesus fulfilled over three hundred Old Testament prophecies, twenty-nine of them in a single day. It could be suggested he was a kind of clever con man who set out deliberately to deceive people.
Можна припустити, що він був спритним аферистом, який з'явився з метою обдурити людей, прочитав усі ці пророцтва і подумав: я їх вивчу і виконую все це у своєму житті.
He read all these prophecies and he thought, right, I'm gonna go through and I'm gonna fulfill them all in my life. The difficulty with that theory is that, first of all, the sheer number of them, and then the fact that, humanly speaking, he had no control over many of these things.
Складність цієї теорії полягає, по-перше, у величезній кількості пророцтв, а також у тому, що виконання більшості з них він не міг контролювати.
There were prophecies about the exact manner of his death, about the place of his burial, even about the place of his birth.
Існували пророцтва про те, як саме він помре, про місце його поховання і навіть про місце його народження. Аферист сказав би: «О, я ж повинен був народитися у Віфлеємі.
The clever con man would be going around and saying, oh my goodness, I'm supposed to be born in Bethlehem. It's too late.
Тепер вже пізно».
Then the final piece of evidence, his conquest of death.
І остання група доказів – його перемога над смертю.
The physical resurrection of Jesus is the cornerstone of Christianity.
Фізичне воскресіння Ісуса – наріжний камінь християнства. Це актуально для кожного з нас, бо ми всі колись помремо.
And this is relevant to every single one of us, because we're all gonna die.
Це загальновідомий факт.
It's the ultimate statistic.
Усі один за одним помирають.
One in one die. You go to a funeral, the coffin is lowered into the ground.
Ти йдеш на похорон. Труну опускають у землю.
It looks absolutely final.
Це схоже на безперечний фінал.
And it is.
Так і було. До того моменту, коли Ісус помер, був похований і воскрес із мертвих.
Unless Jesus died and was buried and then was raised to life.
І коли над смертю була здобута перемога. Але хіба це просто бажане, що видається за дійсне? А воскрес із мертвих. Мене так вчили, але я не знаю, це так чи інакше.
Так, я вірю, що Ісус воскрес із мертвих.
Як науковець, я думаю, що це просто неможливо. Я вірю в це. Ні. Так, так, я вірю.
Я точно не думаю, що Ісус воскрес із мертвих. Так, я так не думаю.
Ні. Ісус не, не воскрес із мертвих. Це просто смішно. Ну, це могло бути сказано метафорично, так? Це могла бути галюцинація.
Так, звісно, він воскрес. Я вірю в це на всі сто відсотків. Мої взаємини з ним є уже достатнім доказом. Я не впевнена, я не вникла у це. Не знаю, я не знаю.
Існує чотири групи доказів Воскресіння. Перший доказ – його відсутність у гробниці. Ніхто й ніколи не давав задовільної відповіді, чому тіло Ісуса було відсутнє в гробниці у перший день Пасхи.
Satisfactorily explain how Jesus' body was absent from the tomb that first Easter day.
Люди вигадують різноманітні пояснення.
People come up with all kinds of explanations. For example, maybe the authorities stole the body.
Наприклад, можливо, влада викрала тіло. Якщо це так, чому ж вони не показали його, коли люди стали казати про те, що Ісус воскрес із мертвих?
Well, in that case, why didn't they produce it when people started saying that he'd risen from the dead?
Або, можливо, розбійники вкрали тіло?
Or perhaps the robbers stole the body. But when the disciples heard that Jesus had, had been seen, they ran to the tomb, and they found that the tomb was not empty.
Але коли учні, почувши, що Ісуса бачили, побігли до гробниці, вони знайшли її порожньою. Всередині був лише поховальний одяг, в який загортали тіло Ісуса.
Inside the tomb were the grave clothes that Jesus had been wrapped in.
Єдина цінна річ, яку могли забрати розбійники, все ще була там.
The only valuable thing that a robber might have taken was still there. The grave clothes had collapsed like a caterpillar's cocoon when the butterfly has emerged.
Груба погребальна тканина була розірвана, наче лялечка гусениці у момент появи метелика.
And the piece that had been round Jesus' head, had been folded up and put in a different place.
А частина, якою обмотали голову Ісуса, була складена і лежала в іншому місці. Коли вони це побачили, то увірували.
And when they saw that, they believed. The second was his presence with the disciples.
Другий доказ – його явлення учням. Ісуса бачили більш ніж в одинадцятьох випадках.
Jesus was seen on more than eleven occasions, on one occasion by a group of around five hundred people.
Якось його одночасно бачили п'ятсот осіб. Люди кажуть, ну це могла бути галюцинація.
People say, well, it could have been a hallucination.
Що ж, галюцинації бувають в дуже нервових людей або у тих, хто має занадто розвинену уяву.
Well, hallucination does happen among highly strung, very nervous or highly imaginative people, or people who are sick or on drugs.
Вони бувають через хворобу або під дією наркотиків.
But the disciples don't fit any of those categories.
Однак учні не належать до жодної з цих категорій. Серед них були такі циніки, як Хома, серед них були грубі рибалки, серед них були податківці.
They were cynics like Thomas. There were tough fishermen. There were tax collectors, and tax collectors do not hallucinate.
А у податківців не буває галюцинацій.
Третя група доказів – трансформація в учнях.
The third piece of evidence is the transformation that we see in the disciples.
Це була група людей розчарованих, перейнятих розпачем через те, що їхній лідер помер.
Here was a group of people who were disillusioned, despairing that their leader had died.
Але раптом вони змінилися, почали казати: «Ми бачили Ісуса, Він дійсно живий», і вони ходили, повідомляючи про це скрізь.
And then suddenly they were transformed. They started saying, we've seen Jesus, he's really alive. And they went around telling everybody. Later on, practically all of them were killed, crucified, tortured, beheaded because of what they believed.
Пізніше практично всі вони були вбиті, розп'яті, замучені, обезголовлені, і все через те, у що вони вірили. Якби вони були шахраями, усе, що їм потрібно було б зробити, це сказати «ні, насправді все це неправда», але вони ніколи цього не казали, бо знали, що це було правдою, і це змінило їхнє життя назавжди.
And if they were deceiving people, all they had to do was say, no, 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 it's not actually true. But they never said that because they knew it was true. It had totally transformed their lives. And as a result, this extraordinary movement swept around the whole known world.
У результаті цей неймовірний рух поширився по всьому світу, і цей рух не має прецеденту в історії людства.
And it's a movement without precedent in the history of humanity.
І четверте, це все ще відбувається і сьогодні.
And fourth, it's still happening today.
There are now over two point three billion Christians around the world of every ethnicity, continent, nationality, economic, social, and intellectual background.
Сьогодні у світі налічується понад два мільярди триста мільйонів християн з усіх континентів, будь-якої національності, економічного чи соціального становища і будь-якого рівня освіти.
They all speak of this encounter with the risen Jesus Christ.
Всі вони свідчать про пережиту зустріч з Воскреслим Христом.
Так хто ж для нас Ісус?
So what are we to make of Jesus? It seems to me clear that Jesus really did claim to be a man whose identity was God.
Мені здається, це очевидним. Ісус дійсно стверджував, що Він був людиною, яка мала божественну природу.
And when we look at the evidence of his teaching, his life, his character, his fulfillment of prophecy, his resurrection, to say he was insane or a fraud seems to me absurd, illogical, actually unbelievable.
Дивлячись на докази Його вчення, Його життя і Його характеру, виконання пророцтв в Його житті, Його воскресіння, казати про те, що Він був божевільним чи шахраєм, як на мене, просто абсурдно, нелогічно і насправді неправдоподібно. З іншого боку, усе це забезпечує нас найвагомішими доказами того, що твердження Ісуса про самого себе були правдивими.
On the other hand, it provides the strongest possible supporting evidence that what Jesus said about himself was true. And when I looked at the evidence, when I read the New Testament, I came to the conclusion it is true.
Дивлячись на докази, читаючи Новий Завіт, я прийшов до висновку, що це правда. Я не хотів ставати християнином, бо думав, якщо це станеться, моє подальше життя буде абсолютно жалюгідним.
I didn't want to become a Christian because I thought if I became a Christian, life would be totally miserable from that moment onwards. So I tried to put it off.
Тому я спробував не думати про це.
I thought I'll put off becoming a Christian to my deathbed.
Я хотів відкласти християнство доти, коли опинюся на смертному одрі.
And then I realized that would not be intellectually honest.
Але потім усвідомив, що це не було б інтелектуально чесним, тому дуже неохоче сказав «Добре, так».
So very reluctantly, I kind of said, okay, yes.
І саме тоді, я все ще добре пам'ятаю той момент, це опустилося звідси, з мого розуму, переконаного, що це було правдою, сюди, в моє серце, що переживає досвід взаємин з Ісусом.
And at that moment, I, I can still remember that moment so clearly. It dropped from here, from my head, being convinced it was true, to here in my heart, having an experience of a relationship with Jesus and finding what I guess looking back, unconsciously, I'd been searching for all my life, something that provided ultimate meaning and purpose to my life.
І я знайшов те, що, як мені здається, коли озираюсь назад, я несвідомо шукав усе моє життя, те, що відкрило головний сенс і призначення мого життя.
It was the very last place on earth that I expected to find it.
І я найменше очікував знайти це в християнстві.
But at that moment, I found that what Jesus said was true.
Але тоді я зрозумів, що всі слова Ісуса про себе були істиною.
Jesus said, I have come that you might have life and life in fullness.
Він казав: «Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали».
It really is true that God has revealed himself in Jesus.
Це дійсно правда. Бог відкрив себе в Ісусі. Ісус насправді є тим, ким Він себе проголошував.
Jesus really is who he claimed to be.
Ісус дійсно воскрес із мертвих.
Jesus really did rise from the dead.
Існує надія за межами цього життя і є надія для цього життя.
There is hope beyond this life. There is hope for this life.
Просто зараз, в цьому житті, переживаючи зустріч з Ісусом, ми знаходимо життя і життя в усій його повноті.
Right now, in this life, in an encounter with Jesus, we find life and life in all its fullness.